Новий рік вже зовсім скоро, а це означає, що прийшов час для затишку, тепла і кіно. У цьому відео я поділюся з вами своїми найулюбленішими новорічними фільмами, які завжди дарують відчуття чарівності. Вітаю усіх на своєму каналі, з вами Настя, і давайте створювати настрій разом. Але перед тим, як почнемо, попрошу вас підписатись на мій канал і поставити лайк цьому відео, вам не складно, а мені дуже приємно. А також заохочую вас підписатись на мій TikTok, там також обговорюємо фільми, серіали і книги. Тож сьогодні ми поринемо в атмосферу свята і затишку. Я підготувала для вас список своїх найулюбленіших новорічних фільмів і не тільки, які завжди наповнюють серце теплом і створюють справжній святковий настрій. Це такий собі топ-10, але спойлер, фільмів буде більше. І одразу попереджаю, якщо ви тут очікуєте побачити якісь шедеври кінематографу, знизьте планку, тому що це не надто серйозний список, але він точно подарує вам святковий настрій, гарні емоції. Тож готуйте ковдру і каву, ми починаємо. І, як я вже сказала, не очікуйте тут кінематографічних шедеврів, тому що на 10-те місце я поставила різдвяні спешли Барбі, а саме три мультфільми, які я передивлююсь перед кожним новим роком. Це Барбі Лускунчик, Барбі Різдвяна історія і Барбі Чудесне Різдво. Барбі – це особлива частина мого дитинства. Я зростала на мультфільмах про цю білявку в рожевому, і вона завжди займала окреме місце в моєму серці. Саме тому я з радістю повертаюся до цих історій щороку на свята. Вони нагадують про найтепліші моменти дитинства, дарують ностальгію та створюють особливий святковий настрій. Хто ще такий, як я, напишіть в коментарях. На дев'ятому місці також нічого шедеврального, тут я залишаю Нетфликс, а саме їх різдвяні новорічні фільми, які вони кожного року випускають просто десятками, і зазвичай це якийсь крінж, але все одно можна знайти щось цікаве і на свій смак. Я насправді люблю такі фільми, як «Принц на Різдво» чи «Заміна принцес», вони доволі такі лайтові, смішні, легкі, тому я з радістю їх передивляюся, там навіть у фільмів є продовження. Також ще можу виділити такі фільми, як «Хлопчик на Різдво», це такий собі один з оріджиналів Санта Клауса, а також стрічку «Людина, яка вигадала Різдво», про те, як Чарльз Діккенс написав свою знамениту повість «Різдвяна пісня». Але навіть це ще не все, тому що моїм найулюбленішим фільмом від Нетфлікс про Різдво є «Хай сніжить». Події розгортаються в маленькому містечку, де напередодні Різдва снігопад змінює життя кількох молодих людей. Ми маємо на перший погляд не пов'язані між собою різні історії дружби і кохання, які в фіналі сплітаються в одну картинку.
Далі ви зрозумієте, що подібний стиль оповіді мені дуже подобається. Також я просто не можу сказати, що я в захваті від музичного наповнення фільму. Пісні, які звучать у стрічці, це просто щось неймовірне. Якщо ви досі не подивились «Хай сніжить», раджу до перегляду. І навіть тут з Нетфліксом я ще не закінчую, тому що минулого року я відкрила для себе серіал, який подивилась просто на одному диханні. І зараз я кажу про італійський серіал «Ненавиджу Різдво». Самотня медсестра бреше своїм рідним, що в неї є хлопець. Тепер їй треба встигнути знайти собі когось до Різдва, яке вже за 24 дні. У серіалі всього 6 серій на сезон, вони коротенькі, дуже швидко і легко дивляться. До того ж, це не американське чи британське Різдво, фільми, про яке ми зазвичай дивимось. Ні, тут ми знайомимося з італійськими традиціями, з їх святкуванням, тому якщо ви не бачили, також раджу. А от на восьмому місці стрічка, про яку, певно, більшість з вас не чули, це фільм «Залишенці» 2023 року. До слова, у 2024-му цей фільм був номінований на Оскар. Бачите, як ми з вами перескочили з крінжового Нетфліксу на номінантів на Оскар. Я подивилась цю стрічку на минулорічні свята, і вона просто запала мені у душу. Це незвична комедійна картина, яка перенесе вас в далекі різдвяні часи 70-х в елітну академію для хлопчиків Бартон. Багато студентів поїхали додому на свята, але у школі дехто залишився. Це історія про вчителя, чиє життя стало сірим і безрадісним, що зустрічає хлопця, якого ігнорують всі, кого він любить. Між ними виникає тепла і щира дружба. Стрічка насправді дуже атмосферна, трішки з нотками горя і трагічності, але все одно дуже добре і зворушливо, це просто must-have до перегляду. Сьому сходинку займають фільми про хлопчика, який залишився сам удома. Так вийшло, що ці фільми, а саме першу і другу частину, інші не бачила і не хочу бачити, я подивилася доволі таки в дорослому віці, коли всі знайомляться з історією про Кевіна десь там в дитинстві, я вперше подивилась років 14-15, точно не пам'ятаю. Тому ця історія не викликає в мене якоїсь ностальгії, не повертає у дитинство, але я все одно змогла її полюбити. І зараз кожного року, 31 грудня, в канун Нового року, ввечері я передивляюсь першу частину, а другу зазвичай дивлюсь десь в перші числа січня, щоб розтягнути цей святковий настрій і атмосферу. На шостому місці розташувався фільм «Канун Нового року». Я знаю, що багатьом він не подобається, але я справді не розумію, чому. У нас не так багато американських фільмів про Новий рік, а це фільм саме про Новий рік, не про Різдво, про 31 грудня у Нью-Йорку.
Неймовірний каст. Тут і Роберт Де Ніро, і Сара Джесіка Паркер, Зак Ефрон, Мішель Пфайфер, Кетрін Хейгл, Ештон Катчер, навіть Джон Бон Джові і багато інших. В основі фільму різні історії, персонажі, кожен з яких має свої плани і мрії на святковий вечір. І всі вони переживають емоційні моменти, які змінюють їхнє життя. Тут також оповідь у стилі різних сюжетних гілок, які в фіналі переплітаються. Дуже подобається цей фільм, передивляюсь кожного року. А на п'ятому місці в моєму списку справжня британська класика різдвяного кіно, фільм, який давно вже став улюбленцем багатьох глядачів «Реальне кохання». Це чарівна романтична комедія, яка знову ж таки поєднує кілька історій про любов, дружбу та стосунки, що розвиваються на фоні предсвяткової метушні. У фільмі зібрали зіркові актори, серед яких Хью Грант, Кіра Найтлі, Колін Фьорт, Ліам Нісон, Алан Рікман та інші. Стрічка дарує радість, тепло і, звісно, святковий настрій. Четверте місце займає не фільм, а серіал «Друзі», а точніше його різдвяні новорічні епізоди. Взагалі, «Друзі» – це один з моїх найулюбленіших серіалів, а його різдвяні епізоди стали вже давно для мене класикою новорічних свят. Вони дарують атмосферу сімейного тепла і гумору, а ще разом із героями можна побувати на смішних вечірках, дізнатись про різдвяного броненосця або побачити, як знову збираються найближчі друзі, щоб підтримати один одного в будь-якій ситуації. Це ті моменти, що завжди піднімають настрій і додають тепла у святковий сезон. Особисто моя найулюбленіша серія «Друзів» із новорічних – це 10-та серія 6-го сезону, де Рос і Моніка мають змогу потрапити на запис новорічної програми. І от ми підібрались до призової трійці. Історія, яка посідає третю сходинку, майстерно поєднує гумор, щирість і чудеса. Історія, яка розповідає, що навіть одна маленька добра справа може змінити світ. Історія дружби, яка створила легенду. Мультфільм, який запав мені просто у серце своєю душевністю і теплом. І як вже можна було зрозуміти, я говорю про мультфільм «Клаус». Дуже сильно обожнюю цей мультфільм, завжди реву після перегляду, а класична 2D-анімація повертає у дитинство в ті часи, коли 3D-анімація тільки набирала свою популярність. Це найкращий оріджинал Санта Клауса, в якому зібрано багато різдвяних традицій, а саме нам розповідають, як вони виникли, чому неслухняним діткам кладуть вугілля замість подарунку, чому Клаус переміщається на санях, чому вони взагалі літають і найголовніше, звідки бере початок традиція писати листа Санті.
Ми ж усі з вами писали ті листи. До речі, напишіть в коментарях, де ви саме залишали той лист. Знаю, що багато хто там на підвіконні, під ялинкою, під подушкою, а хтось взагалі на пошту ходив. А от я залишала свої листи у холодильнику, а саме у морозилці. Варто ще сказати про Клауса, що це не магічна історія. Усі чудеса, які ми бачимо на екрані, більш-менш реалістично обґрунтовані, що дає змогу глядачу зрозуміти, що магія навколо нас, що ми самі можемо створювати дива, все у наших руках. Ну а тепер ви думаєте, Настя, а що взагалі може бути краще Клауса? І знаєте, я розумію, я згодна, що спочатку йде Клаус, потім все інше, але є дещо, що я люблю трішечки більше, і це Різдвяна історія Роберта Земекіса, екранізація просто безсмертної класики Різдва у всьому світі, а саме повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня у прозі», яку я також дуже сильно обожнюю і перечитую щороку на свята. Ебенезер Скрудж, Джейкоб Марлі, три привиди особисто для мене стали вже невід'ємними символами Різдва. Для когось символами є там Санта, олені, Грінч, гномики, Лускунчик і так далі. А от для мене символ Різдва – це Скрудж. Думаю, більшість з вас знають цю історію про жорстокого і жадібного старого Ебенезера Скруджа, якого три привиди – привид минулого, привид теперішнього та привид майбутнього – відвідують в ніч перед Різдвом, щоб показати йому справжнє значення свят і змінити його ставлення до життя. Доречно також згадати іншу діснеївську адаптацію класики, а саме «Різдвяну історію Мікі», короткометражку 83-го року, в якій вперше з'являється славнозвісний Скрудж Макдак. Цей 20-хвилинний мультик я також обожнюю, завдяки ньому завжди, коли читаю повість, уявляю малютку Тіма маленьким Мікі Маусом. Ця історія, що анімація Земекіса, що Різдвяна історія Мікі, що взагалі оригінал, розказують про те, як важливо змінюватись на краще, відкривати своє серце для любові та добра. І от ми наблизились до першого місця в моєму списку, і це не просто фільм про свята, а про перехрестя життєвих доріг, де несподівана зустріч може змінити все. Відпустка за обміном. Вперше я побачила цей фільм вранці 31 грудня 2013 року, і з того моменту кожне 31 грудня для мене починається з перегляду цієї стрічки. Фільм розповідає історію двох жінок, які переживають особисті труднощі – Айріс із Великої Британії та Аманди із США. Вони, дві жінки з різних куточків світу, вирішують обмінятися будинками на різдвяні канікули. Будинок Айріс у Великій Британії – це взагалі справжня казка з неймовірною атмосферою тепла, затишку і благородної старовини. В той час, як будинок Аманди у сонячному Лос-Анджелесі, місто, яке ніяк не асоціюється з новорічними святами, навіть не прикрашений, але фільму вдається навіть в такій неріздвяній атмосфері подарувати глядачу справжній дух свята.
Уся картина наповнена гумором, теплом і святковим настроєм. А найголовніше, що кожна з героїнь не просто знайшла своє кохання, але й саму себе. Обожнюю цей фільм, це взагалі, напевно, одна з моїх найулюбленіших стрічок, тому я щороку чекаю 31 грудня, щоб нарешті його передивитись. Ось таким був мій список різдвяних новорічних фільмів, і хочеться сказати, що це не просто картини, це частинка того святкового настрою, яка створює магію на усю зиму. Ці фільми дарують тепло, нагадують про важливість доброти, кохання і взаєморозуміння, а також про те, що справжні дива приховані в найпростіших речах. Тепер ваша черга. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої найулюбленіші новорічні фільми. Я з радістю все перечитаю і поспілкуюсь з вами. А також не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку цьому відео. А так, з мене на сьогодні все. З вами була Настя. До нових відосиків!